Я рада вас вітати. Мене звати Ірина. Я хочу поставити це відео на самий-самий початок, тому що це відео, я його декілька разів придивлялася в різні моменти свого життя, і воно просто гріє душу. Досі думаю, що на тебе всім все одно. Тим часом твій лейкоцит ганяється за бактерією стафілококу, щоб тебе не прибила інфекція. Дуже підтримуюча думка, не думаєте? Дуже мило. Мені дуже подобається.
Як відчути момент, коли вже треба йти до спеціаліста, до психотерапевта?
Слухай, це дуже класне запитання. Є декілька лакмусових папірців, через які можемо зрозуміти, що нам треба допомога спеціаліста. Перший – це якщо якість нашого життя сильно просіла. Тобто наша якість життя – це може бути що завгодно. Це може бути інвалідизація в комунікації, це може бути інвалідизація в роботі. Тобто людина не може нормально працювати. Якість життя або якість роботи значно погіршилась. Друге – це дезадаптація в соціальному плані. Погіршується комунікація з близькими та немає комунікації взагалі, тому що людина – це тварина любляча, це така істота, яка любить, вона комунікабельна, вона прагне до комунікації. І якщо люди кажуть, я просто інтроверт, мені взагалі не потрібні люди, то я вас засмучу, немає ніякої інтроверсії, екстраверсії, є тільки такі, похибки інтроверсивні та екстраверсивні. І інтроверти, вони дуже багато спілкуються, але з невеликою кількістю людей. Ось в цьому різниця. Це друге, якщо у вас проблема з соціалізацією. І третє, якщо у вас суб'єктивна оцінка стану свого фізичного або психічного не задовільняє. Тобто ви просто не задоволені чимось. Все інше вам можуть казати що завгодно, але якщо вам так комфортно і ви не страждаєте, і люди навколо вас не страждають, можете ігнорувати.
Це те, до чого я прийшла тільки з часом. Коли я тільки поринала у всю цю тему з психологією, я така, боже, це настільки круто, ну, це дуже погано.
I mean, what if I don't want to live the way you live?
Oh, don't be ridiculous, Andrea. Everybody wants this.
Тобі дуже погано, ти проживаєш щось супернегативне, але ти потім звільняєшся від цього, і ти відчуваєш такий кайф, ти починаєш бачити дуже багато моментів, які ти раніше не помічав. І я така, тобі це потрібно, це дуже круто, це працює, але це працює тільки тоді, коли вам це потрібно, коли ви цього хочете, коли ви готові для цього щось робити, проживати, йти у цей біль. І Я робила цю помилку, я всім рекомендувала психологію, тому що це дуже круто. В одному, боже, я весь час хочу посилатися на інші відео. В одному із перших «Давайте поговоримо» є про це, де я прям кричу, що якщо ви думаєте, що вам не треба до психолога, значить вам не треба до психолога, тому що це не діє. Це просто тупо не діє, поки ви самі цього не захочете. Поки ви самі не зрозумієте, що вам це потрібно і ви готові для цього щось робити. Просто дуже багато людей думають, що от я прийду до психолога і все. Мені більше нічого не треба робити, воно саме все вирішить. Як чарівна кнопочка, знаєте? Та я жовтень.
Класний друг – це те ж саме, що і класний партнер. Тобто це людина, яка вас любить безумовно. Тобто не виставляє вам умов буквально. Немає такого, що да, ми от дружили, ти був такий там веселий і жартівливий, і шутів чорний юмор, а от ти зараз перестав шутити чорний юмор, ти вже мені не так подобаєшся. Людина, яка <laughs> любить вас безумовно, вона не виставляє вам умов, навіть якщо ви не хочете приймати любов чиєїсь людини, а дружба – це, по суті, любов, то ця людина може на це погодитись і до цього поставитись абсолютно нормально і здорово.
Любов, це, знаєте, ну, вона ж буває різна. Батьків ми теж любимо, і це не про романтичне кохання. І мене завжди дуже дивували люди, в яких дружба – це, знаєте, цькування один одного.
No, there is no other side. This is it.
Не знаю, можливо, це безпечний простір, де люди можуть випустити свою оцю якусь агресію, накоплені емоції. Але що ви про це думаєте? Мені було б цікаво почитати. Є лише одне правило конфлікту – не переходь на особистості. База. Ґрунт. Фундамент.
База – це фундамент.
Ми вже розмовляли про конфлікти, але про особистості наче ні. Знаєте оцю штуку, коли ти один раз проїбався, потім тобі все життя це згадують, особливо в конфліктах, і ставлять тобі це у докір. Це фігня. Це повний bullshit, тому що коли є конфлікт, це значить, що є ось ця точка, якась причина, чому він почався. Один незадоволений чимось іншим. І конфлікт потрібен для того, щоб прийти к рішенню, як це змінити.
І коли ви переходите на особистості, це не змінює ситуацію. Ну, реально, нічого не змінюється, проблема не вирішується. І друге, ви просто раните свою людину. Або не свою, просто людину. На зв'язку Іра з майбутнього, і я хочу додати, що також, коли ви вже переходите на особистості, це прапірець на те, що аргументи закінчилися, і далі діалог вже не конструктивний. І це вже бажання просто виплеснути емоції, задомінувати, затиснути цю людину, пригадати їй якісь особисті недоліки. І також питання. Якщо ви увесь час про це пам'ятаєте, чому це вас так зачепило? Це вас ранило? Ой, я не хочу переходити на особистості, <laughs> вибачте. Якщо у здорового кохання була би одна фраза, то це вона. Це звучить так безпечно і так тепло. І з такою повагою з обох сторін. Відчувається як «я прийшов, бо ти дійсно важлива для мене. Я покликала тебе, бо дійсно довіряю тобі».
You're cold.
Я прям настільки відчуваю те, що мала на увазі ця дівчина. Вона така тепла, від неї вайб прийняття, знаєте, взаємної підтримки. І мені прям дуже подобається. Улюблені заняття людей з різними психічними розладами. Вона говорить про психічні розлади, які назначив лікар, скоріш всього, а не діагностуйте самі себе, будь ласка. Це має робити спеціаліст. І сьогодні потрапив такий класний TikTok, я його вже не знайду. І там дівчина говорить про те, що ну от, ти хочеш, щоб тобі поставили психологічний розлад. Для того, щоб вилікувати його, чи надати сенсу своїм стражданням. І це така мощна думка. В кожного є періоди апатії, особливо коли авітамінози, погана погода, немає сонця. Ще й, вибачте, в нас війна в країні. Цікаво, мене заблочать за це слово. Кожен може себе знайти у таких обширних поняттях. У всіх є такий період в житті, коли просто хочеться лежати і думати, що яке життя гівно. Але це не значить, що ми так думаємо 24/7, правда?
Зараз я вам скажу таку темку про ваші емоції, яку ви не знали, я теж не знала, але я розібралася і зараз скажу вам. Це така теорія більш духовна, не психологічна, тому що я вже це казала і мені почали писати: вообще-то існує 5 головних емоцій, і це не ті, які ти назвала. А я вам скажу, що всі ваші емоції, злість, образа, якісь там заздрощі, ревнощі, все, що ви думаєте такого сумнівного, і навіть якась, типу, супер емоція, типу там, що я дуже крутий, всі лохи вообще дебіли, я очень крутой. Це теж, ну, знаєте, ця гординя. Всі вони йдуть реально тільки з трьох почуттів можливих. І ці почуття – це страх, вина, провина і стид, який сором. Тобто вам здається, що ви на когось злитесь, насправді ви цю людину боїтесь, тому що вона може бути не в адекваті, і вам страшно, що вона така. Ви не просто злитесь, у вас є ось ця емоція. Вам може здаватись, що ви заздрите, ви, напевно, відчуваєте провину перед собою, що ви не реалізовуєте свій потенціал.
Я нещодавно для себе відкрила такий класний подкаст «Простими словами». І в них, блін, я не пам'ятаю номер випуску, і там говорили про те, що ми проживаємо головну емоцію дуже короткий період часу. Дуже короткий. Але за цією великою емоцією йде вторинні емоції, які вже надовго застрягають у нас з нами. Ми втрачаємо близьку людину, наче про це вони казали. І ми, наприклад, відчуваємо там гнів, да? Що як ця людина могла мене залишити одну, але у суспільстві це вважається поганою емоцією, тим паче, що людина вмерла, що ти на неї злишся, ти від неї вже нічого не візьмеш. Але ці установки назавжди сидять в голові, і за цією емоцією вже йде сором, наприклад. Багато емоцій, які тягнуть за собою, так сказати, не першопричинні емоції. Да? Тобто реакція на реакцію. Я сподіваюся, що я зрозуміло сказала.
If you have this, use that. And if you have this, use that. And if you have this, use that.
Будемо розбирати безпричинні ревнощі, сепарація від батьків. Ну, можливо, це мається на увазі про перенос наших відносин на відносини з нашими партнерами, тому що ми обираємо собі партнера, да, зі схожою моделлю.
Соціальна тривога. Перестань завищувати цінність людей і подій. Хороша рекомендація, яку я намагаюся собі нагадувати кожен раз, коли на мене нахлинає, знаєте, така хвиля величезна, що надаєш занадто багато значення думкам людей там чи чомусь такому, і це дуже сильно впливає на твоє життя. Щось не так сказав, якийсь сором, а що люди подумають. Таке собі щастя. Коли простіше до цього ставишся, воно якось від тебе відліпає. Навколо нас дуже багато всього відбувається, і наш мозок відсіює те, що нам не потрібно. Ми шукаємо, що ой, ми комусь не сподобаємось, да, і ми не звертаємо на обличчя людей, яким ми сподобалися, ми шукаємо саме тих, кому ми не сподобались, тому що в нас є теорія, яку ми хочемо підтвердити. Розлад харчової поведінки. Реально можу сказати, що дуже часта тема заїдання або самонаказання через «я не буду їсти». Це дійсно дуже багато йде від внутрішнього відчуття. Як ви могли помітити, мені прийшов фон з Аліко, який я замовляла, про який я казала у одному з відео, десь тут буде посилання, з першого мого влогу, типу влогу, щось такого. Ну, бачите, чому я зі світлом знімала? Тому що я інь-янь. Це відео знято при підтримці павербанку, лампочки з Аліко, яка працює від USB, і гарячому чаю, кружечка, чудова неймовірна кружечка зі львами, яка підходить до мого светру. Тим часом твій лейкоцит ганяється за бактерією Є Keep the lights on. Увагою з обох сторін. Обох. Що я хотіла сказати, йоп. Я рада була вас бачити. Дякую, що ви прийшли на мій канал. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео. Я вас обіймаю.